Всім привіт! Сьогодні в випуску. Крапивцов потрапив до символічної збірної молодих талантів Ла Ліги. Суркіс відвідав роздягальню «Динамо» після перемоги над «Кривбасом». Гравець збірної України лайкнув пост з російським футболістом. Відома оцінка Миколенка за матч проти Тоттенхема. Молодий український воротар Владислав Крапивцов, який нині виступає за іспанську «Жирону», отримав високі оцінки в Ла Лізі. Аналітики порталу Скор дев'яносто включили двадцятирічного голкіпера до символічної збірної найкращих гравців чемпіонату Іспанії віком до двадцяти одного року. Після виступу на чемпіонаті світу Ю двадцять Крапивцов повернувся до «Жирону» та вже встиг провести два поєдинки цього сезону, в яких пропустив шість м'ячів. За інформацією іспанських ЗМІ, за прогресом українця уважно спостерігає мадридський «Реал». Скаути королівського клубу відзначають його талант і вважають одним з найперспективніших молодих воротарів в Україні. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб завжди бути першим, хто дізнається всі футбольні новини. Також підписуйтеся на наш канал у Телеграм «Перший тайм». Там ми розкриваємо трансферні плани клубів, закулісні історії та все, що відбувається за лаштунками українського та європейського футболу. Підтримай проєкт і приєднуйся до нашої футбольної спільноти. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс звернувся до гравців команди після довгоочікуваної перемоги. У поєдинку десятого туру У П Л «Динамо» розгромило «Кривбас» з рахунком чотири нуль. Після фінального свистка президент клубу завітав до роздягальні біло-синіх. Як розповів головний тренер Олександр Шовковський, Ігор Суркіс подякував футболістам за впевнену гру та відмінний результат. Водночас він нагадав команді про попередній матч, наголосивши, що важко тримати стабільність і не втрачати концентрацію після успіхів. Привітав з перемогою, дорікнув за минулу гру, сказав Шовковський для ютуб-каналу «Футбол Хаб». Олександр Сваток опинився в центрі неприємної ситуації після того, як поставив вподобайку під дописом російської букмекерської компанії в Instagram. На відео, яке сподобалося українському захиснику, зображені два футболісти з країни-агресора – Андрій Аршавін та Арсен Захарян. Згодом Сваток видалив свій лайк, проте користувачі соцмереж уже встигли це помітити. Варто нагадати, що Андрій Аршавін відкрито підтримує російського диктатора Володимира Путіна. У лютому двадцять четвертого року колишній гравець публічно назвав президента Р Ф світовим лідером. Цей випадок викликав асоціації з інцидентом, у який раніше потрапив інший футболіст збірної України Юхим Конопля. Тоді він також лайкнув кілька відео з російським контентом, після чого визнав свою помилку, вибачився перед уболівальниками та перерахував кошти на підтримку Збройних сил України.
двадцять шостого жовтня Евертон зазнав розгромної поразки від Тоттенхема у дев'ятому турі А П Л, поступившися з рахунком нуль три. Матч відбувся на новій домашній арені ліверпульського клубу Хілл Дікінсон Стедіум. Український захисник Віталій Миколенко вийшов у стартовому складі та провів на полі всі дев'яносто хвилин. Однак його виступ за версією порталу SofaScore визнали одним з найгірших у поєдинку. Миколенко та воротар Джордан Пікфорд отримали оцінки п'ять і вісім балів, що стало найнижчим результатом серед усіх учасників матчу. Найкращим гравцем зустрічі було названо захисника Тоттенхема Мікі Ван де Вена, який оформив дубль і здобув високу оцінку дев'ять і два бала. Колишній форвард «Динамо» Олег Саленко прокоментував перемогу киян у центральному матчі десятого туру У П Л проти Кривбаса. У центральному матчі туру «Динамо» розгромило лідера таблиці Кривбас. Кияни вам сподобалися? Результат, звичайно, мене трохи здивував. «Динамо» обіграло суперника за всіма статтями. Правда, я не очікував від Кривбасу настільки слабкої гри. Чому такими були криворіжці, сказати важко. Можливо, на них тиснув статус лідера чемпіонату або авторитет динамівців. Але команда не була схожа сама на себе, а їхня гра від оборони не витримувала жодної критики. Як з таким рівнем футболу можна перебувати на першому місці? Що б ви відзначили в грі біло-синіх? Те, що вони грали в атакувальний футбол дев'яносто хвилин. Нарешті «Динамо» змогло зробити крок уперед. Я не кажу, що все виправлено і так буде далі. Просто в цьому поєдинку команда себе проявила добре. І подивіться, хто забивав і віддавав гольові передачі. Стара гвардія, Караваєв, Буяльський, Ярмоленко. Ті, від яких найбільше чекаєш цих дій. Радий за Андрія Ярмоленко, який діяв так, ніби у нього настала друга молодість. Чи могло в цьому матчі зіграти самолюбство футболістів, оскільки останнім часом «Динамо» за гру і результати не критикував тільки ледачі? Я не виключаю, що всередині команди був серйозний розбір польотів. Напевно, між собою говорили і самі футболісти. Хоча, як бачите, повернувся Ярмоленко, якого ми ще хочемо бачити, і все стало на свої місця. Це зараз необхідно для психології колективу, і рівень футболу в виконанні киян мене порадував, сказав Саленко. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб завжди бути першим, хто дізнається всі футбольні новини. Також підписуйтеся на наш канал у Телеграм «Перший тайм». Там ми розкриваємо трансферні плани клубів, закулісні історії та все, що відбувається за лаштунками українського та європейського футболу. Підтримай проєкт і приєднуйся до нашої футбольної спільноти. Скануй ку ар код або переходь за посиланням в описі.